Такі пристрасті вже 29 червня можна буде побачити на сцені Хмельницького академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Класичну шекспірівську трагедію за перекладом Юрія Андруховича поставив режисер Дмитро Некрасов.
П'єса була, здається, перекладена років 10, не так давно, і вона дуже сучасний характер має, переклад, саме переклад, саме текст. Ось, а ми спробували ще трошки мемчиків додати для того, щоб бути ближче до глядача, для того, щоб трошки з ним на одному рівні поіснувати.
Завдяки візуальним образам, незвичним костюмам, хореографічному оформленню вистава виглядає дуже сучасно, вона жива, енергійна, драйвова. Це частина сучасного прочитання класичної історії кохання.
Ніхто так не поставить більше, як ми її ставимо, і ніхто до цього так не ставив. Тобто у нас вона своя, сучасна, класна, ми її дуже любимо і всі просто закохані в цю роботу.
Особливе місце в роботі над постановкою було відведене для костюмів.
Поставив би на тебе!
Режисер каже, рішення були сміливі та незвичні.
Капулеті підтягуються!
Альона Мурашкіна, котра художник з костюмів, вона неймовірна абсолютно людина, і як митець, і як професіонал, тому вона взялася за цю роботу і зробила, мені здається, дуже цікаві рішення.
Ти завжди підспівуєш, Ромео!
Підспівую? Ти маєш мене за якогось лабу?
Робота над цією постановкою захоплює акторів. Кажуть, у своїх ролях вони змогли пережити нові емоції та відкрити нові грані своєї майстерності.
Не те, що зазвичай тут зі мною траплялося. І мене переповнює дуже велика вдячність за те, що я роблю і з ким я роблю тут. Тому дуже радо буду бачити кожного на цій виставі і подивитися, і розділити з нами це мистецтво. Бо мистецтво в Хмельницькому оживає, і я хочу, щоб воно жило.
Я старався, щоб він був більш, можливо, наближений до сьогодення, до підлітків, які є зараз. Хоча це важко інколи зробити, тому що все рівно має бути нотка оцього романтизму, переживання.
Зазвичай мені доводиться працювати в амплуа героїв, а тут все-таки є де розвернутися, показати якусь свою іншу сторону, тому обожнюю.
Це вже не перша співпраця режисера Дмитра Некрасова та Хмельницького обласного драматичного театру, тож робота над п'єсою була комфортною для всіх.
Задіяна майже вся частина трупи. Багато акторів, котрі вже не вперше зі мною працюють. Ми працювали над виставою «Енеїда», тому я вже, коли обирав свій склад, то розумів, з ким буду працювати. Тому наразі мені дуже легко і комфортно з ними існувати.
Окей, стоп, дякую.